Так, добре, будемо розбирати сьогодні тему множення та піднесення до степеня одночленів. Тобто продовжуємо розбиратися з одночленами. Для початку пригадаємо трішки попереднє заняття наше. На попередньому занятті ми ввели поняття стандартного вигляду одночлена. От, і з'ясували, що, звісно ж, з одночленами, як і з іншими математичними об'єктами, можна проводити якісь операції. Наприклад, з одночленами можна проводити арифметичні операції. Тобто додавання, віднімання, множення, ділення, і з додаванням, відніманням ми розібрались на попередньому занятті. І так, давай актуалізуємо знання наші. Для того, щоб додати або відняти одночлени, вони потрібно, потрібно нам, щоб вони були подібними одночленами. Що означає подібні одночлени? Це значить, що їх буквена частина є абсолютно однаковою. Наприклад, три ікс квадраті y і чотири ікс квадраті y є подібними одночленами, оскільки що тут х квадраті y, що тут х квадраті y, однакові абсолютно. Ну і далі, якщо ми захочемо їх, наприклад, додати між собою, то ми будемо працювати лише з їхніми коефіцієнтами. А що називають коефіцієнтом одночлена? Це число, яке знаходиться в добутку з буквеною частиною. Тобто тут коефіцієнт три, тут коефіцієнт чотири. Тому, якщо ми захочемо три ікс квадраті y плюс чотири ікс квадраті y знайти їхню суму, це значить, що ми три додамо чотири, отримаємо сім, і буде сім ікс квадраті y. От і все. Єдине, що перед тим, як додавати одночлени, потрібно подивитися, чи приведені вони до стандартного вигляду. Що значить приведені до стандартного вигляду? Це значить, що якщо у тебе є, наприклад, ось такий одночлен три бе а бе, і в ньому є що перемножати між собою, наприклад, як бачимо тут b і тут b, ну вони окремо записані, да? У вигляді добутку. Ми ж можемо b помножити на b, отримати b в квадраті.
Да.
Отже, виходить, що цей одночлен три бе а бе не приведений до стандартного вигляду, ми приводимо його до стандартного вигляду, тобто перемножаємо все, що можна перемножити, b множимо на b, отримуємо три а б в квадраті. І бачимо тепер, що тут три а б в квадраті, тут два а б в квадраті. Дивимося, однакові чи не однакові? Подібні, точніше, чи не подібні це одночлени. Ну тут буквена частина а б в квадраті, тут буквена частина а б в квадраті однакові, значить можна їх додавати чи віднімати. Так, зараз будемо з тобою заповнювати ось цю табличку. Тут у нас, <clears throat> зверни увагу, що є в кінці колонка степінь одночлена.
Це я.
Розберемо зараз, що, що означає степінь одночлена. І так, спробуємо заповнити цю табличку. З лівої сторони перша колонка – це самі одночлени у нас показані. Далі у нас м, пропонують зробити стандартний вигляд одночлена, вказати коефіцієнт одночлена і степінь одночлена. Ну, давай почнемо з першого. Ось, з першого. Що у нас записано? У нас записано одна ціла дві десятих, це в четвертій степені, це у восьмій степені. Аналізуємо. Є що тут перемножати в цьому одночлені між собою?
Ну, чисел, окрім одна ціла дві десятих, немає більше. Так?
Да, нема.
Що можна тоді перемножити? Може, в буквеній частині є щось однакове? Ну, тут це в четвертому і тут це в восьмому.
Е,
Основа то однакова, букви то однакові.
то ми можемо зробити дванадцять е, дванадцять.
Це в дванадцятому.
Так.
Правильно, тобто ми об'єднуємо дані змінні, дані ось ці букви об'єднуємо так, щоб у нас буква була одна, якщо вона розділена у нас на дві групи, да? Ми робимо так, щоб була одна, просто степінь у них якось зміниться. Отже, виходить, що стандартний вигляд такого одночлена буде одна ціла дві десятих це в дванадцятій степені. Все, привели до стандартного вигляду, тепер дивимося на коефіцієнт. Пригадуємо, я й перед цим сказав, що коефіцієнт одночлена – це число, яке знаходиться в добутку в нашому одночлені. Яке тут число знаходиться в добутку? Ну, ти хіба не бачиш, що в тебе тут єдине число одна ціла дві десятих?
Ага, один і два.
Да, одна ціла дві десятих, не один і два, а одна ціла дві десятих.
Одна ціла. І це в дванадцять.
Степінь одночлена – це сума всіх степенів, які у тебе знаходяться при твоїх змінних. Так як у тебе тут одна змінна і вона в дванадцятій степені, значить степінь цього одночлена – це дванадцять.
Це, ну, да, дванадцять.
Тобто, дивися, степінь одночлена – це сума всіх степенів всіх е, змінних, які у тебе є в твоєму одночлені. Тобто зараз у другому е, одночлені подивимося, що треба їх додати. Да? Тобто, якщо я кажу сума степенів, значить всі степені треба додати. Дивимося на другий одночлен. Помічаємо, що у нас тут, як бачимо, є число нуль цілих шість десятих, яке множиться на чотири. От нам потрібно, щоб привести до стандартного вигляду, їх перемножити. нуль цілих шість десятих на чотири. нуль цілих шість десятих помножити на чотири, це буде скільки всього?
нуль шість на чотири, це у нас буде е, е, сорок, е, дві цілих чотири десятих.
Да. Тут, до речі, можна достатньо просто е, такі штуки множити. Якщо врахувати, що нуль цілих шість десятих ми можемо переписати як шість. Ну, спочатку помножити на десять нуль цілих шість десятих для того, щоб кома змістилася вправо і щоб було у нас натуральне число. Да? Тобто це у нас, по суті, виходить нуль цілих шість десятих помножити на десять. І далі, щоб повернутися до нуль цілих шість десятих, нам, нам треба поділити на десять. Тобто, по суті, це те саме, що шість поділити на десять, а далі потрібно помножити ось це на чотири. Ми маємо право зразу шість на чотири помножити, буде двадцять чотири, а далі після цього поділити на десять. Ну а при діленні чисел, ось таких на одиничні круглі числа, ми вважаємо, що двадцять чотири це ж те саме, що двадцять чотири цілих нуль десятих, і нам потрібно поділити на десять. При діленні ми ось цю кому переносимо вліво при діленні, вліво. На стільки цифр, скільки у нас нулів в нашому числі. У нас один нуль, значить кому переносимо вліво на одну цифру і виходить, як бачиш, дві цілих чотири десятих. Ну, дві цілих сорок сотих або просто дві цілих чотири десятих.
Угу.
Так, окей. Ідемо далі. Дивимося. У нас е, є ще чомусь окремо розділені m в другій та m в п'ятій. Треба їх об'єднати. M в другій степені помножити на m в п'ятій степені. Це у нас буде m в якій степені?
М в е, другий.
В сьомій. M в другій помножити на m в п'ятій, два плюс п'ять буде сім. При множенні степені додаються.
Сім.
І бачимо, що у нас є n в кубі і n в квадраті також окремо розписані, також їх треба об'єднати. N в кубі помножити на n в квадраті буде n в якій степені?
М в д- сьомій. А, ой, п'ять.
В п'ятій. три плюс два буде п'ять. І так, добре, отримали ми стандартний вигляд цього одночлена дві цілих чотири десятих m в сьомій, n в п'ятій. А коефіцієнт який тут буде?
Е, коефіцієнт нуль. Ну, два, е, два і чотири. дві цілих
Ну, два і чотири, звісно ж, правильно. Тобто отут ти коефіцієнт визначити не можеш. Чому? Тому що в тебе коефіцієнт розділений на два множника. А от коли він у тебе з'єднаний в один, в один множник, в одне число, тоді вже можеш говорити про коефіцієнт. І про степінь тут так само.
теж дванадцять.
А тут тепер степінь одночлена, як визначити? От дивися, я перед цим тобі говорив, що це сума степенів. Тобто, правильно, сім плюс п'ять – дванадцять.
дванадцять.
Сума степенів. Окей. Спробуй самостійно зробити ось ці наступні. Давай, третє.
На сім других.
Так, дві сьомих помножити на сім других. Так, давай я ще раз. Чому тут у нас вийшло сім других? Значить, нам для того, щоб звести, звести до стандартного вигляду, треба числа перемножити між собою. Да? дві сьомих помножити на три з половиною. три з половиною це в звичайний дріб. Виходить три цілих п'ять десятих. Вони ж три цілих одна друга, вони ж в мішаному дроб, змішано в неправильний дріб два помножити на три плюс один – сім. Знаменник залишається без змін два. І тепер нам треба дві сьомих помножити на сім других. Що це буде?
Ну, це у нас буде м, одна ціла.
Просто одиниця, правильно. Ось це, ось це скоротилося, це, оце скоротилося, виходить просто одиниця, бо в результаті скорочення у нас тут виходять одиниці. один помножити на один виходить один. Отже, коефіцієнт у нас одиниця. Ну, бо, до речі, можна і не писати її. Далі помножити на а в квадраті і на b. А в квадраті можна помножити на b? Злиття зробити.
Савелій, можна чи не можна?
Е, можна.
Ні. Це в тебе зовсім різні змінні. А в квадраті, А це А, Б це Б.
А, е,
Тобто виходить одиниця А в квадраті Б. Якби в тебе тут іще б десь було А в якійсь степені, то тоді б... Тобто злиття робиш тільки а, змінних з однаковою буквою. Тільки однакових змінних, по суті. І тепер коефіцієнт цього одночлена, приведеного в стандартний вигляд, буде скільки?
е, одна ціла.
Так, а степінь?
Е, два.
Тут два, а тут в b який степінь?
Один. Ну, три.
Ну, значить, два плюс один буде три. Степінь третя. Окей. Четверте тоді. Пробуй виконувати. Що треба зробити тут в першу чергу?
М, Спершу потрібно помножити.
Що на що?
п'ять на нуль два.
Мінус п'ять на нуль два. Так, множимо п'ять на нуль два, отримаємо одиницю, і той знак мінус, мінус одиниця. Далі, тут є у нас х в квадраті, яке множиться на xy. Чи можна х в квадраті помножити на x чи на y? І ще раз повторююся, множаться змінні тільки з однаковою буквою. Х в квадраті і xy мають однакову букву хтось із них?
М, Мають.
Що, що? Не мають? Тобто х, звісно, х в квадраті можна помножити на х.
Х, Х, Х.
Це буде х в якій степені?
Х в третій степені У.
Y.
Ой, Y.
Да, U, Y. Отже, вийшов стандартний вигляд такий у нас. Що буде за коефіцієнт?
Е, коефіцієнт е, в нас буде один. Мінус один.
Мінус один. А степінь?
А степінь у нас е, чотири.
Правильно, четверта. Тут третя та тут перша, разом буде четверта степінь. Окей, справилися. П'яте.
Так, п'яте. А я зараз о- одну секундочку я допишу.
Окей. Давай тоді послухаємо твою відповідь, як ти зробив п'яте.
Зараз закрию вікно, щоб не гуділо. Е, получається нуль вісім х п'ять У е, Y одинадцять.
Е, Дорівнює.
Х п'ять, y одинадцять.
Далі коефіцієнт у нас нуль вісім.
А чому нуль вісім? Дивися, якщо у тебе тут знак мінус стояв. Напевно ж мінус нуль вісім.
Е, мінус нуль вісім.
Да, це важливо. Так.
Мінус нуль вісім і е, степінь одночлена е, шістнадцять.
Виходить шістнадцять. Молодець. Дуже добре. Окей. А тепер, після того, як ми зробили цю актуалізацію, поговоримо більш детальніше про множення одночлена на одночлен, тобто множення одночленів. І якщо звернути увагу на ось цю табличку, насправді ми вже з тобою провели це множення, оскільки в другому, наприклад, в третьому, четвертому та п'ятому, як бачиш, тут у нас і так вже стоїть множення. І навіть в першому між це чотири та це вісім стоїть множення. То ми насправді вже з тобою провели множення одночлена на одночлен. Для цього зробимо коротенький тут, як приклад, схему, да, і м, наведемо загальне правило. Отже, приклад схема. Розглянемо з тобою такий одночлен. чотири а в квадраті х, y в третій. І помножимо його на одночлен сім. А, давай так, сім ікс в другій y помножити на b. Значить, дивимося, по-перше, у нас одночлени абсолютно різні, оскільки вони не подібні, тобто, оскільки у них буквена частина, як бачимо, взагалі-то різна. Якби ми захотіли з тобою додати ці одночлени або відняти між собою, ми не змогли б цього зробити, оскільки вони не подібні, ці одночлени. Але множення цього правила не стосується. При множенні одночлена на одночлен нам необхідно, дивимося уважно, перемножити між собою їхні коефіцієнти, по суті, просто числа перемножити, да? Подивитися при цьому, які у них в буквенному їхньому виразі, в буквенній їхній частині є однакові змінні. Тут у нас є однакова А, тут немає А. Значить, немає з чим А помножити, вона так і залишиться. Ідемо далі, дивимося, тут є Х і тут є Х однакове, отже, їх ми перемножимо. Тут є y і тут є y, їх ми перемножимо. Але в другому одночлені бачимо, що є ще b, але в першому одночлені b немає. Отже, немає їх з чим множити, отже, вони залишаться так, як вони вже є. Отже, що вийде? чотири помножити на сім буде двадцять вісім.
Х помножити на х в квадраті буде х в кубі. Y в кубі помножити на y буде y в четвертому. А а в квадраті і b так і залишаються. А в квадраті b. Отже, в результаті множення такого одночлена на такий у нас утворився зовсім новий одночлен. При цьому зверни увагу, що якби це у нас був записаний один одночлен просто не в стандартному вигляді, то операція приведення його до стандартного вигляду і є, по суті, операцією множення одночлен на одночлен. Зрозуміло?
Да.
І так, розглядаємо опору. Ну, опора, власне кажучи, це це правило, про яке я тобі перед цим сказав. Отже, щоб помножити одночлени а, між собою, що потрібно? Да? Потрібно пам'ятати, що коефіцієнти та буквені частини перемножуються, при цьому показники степенів однакових змінних додаються. У результаті отримані одночлени записуються в стандартному вигляді. При цьому при множенні одночленів перемножуються коефіцієнти одночленів, а показники степенів з однаковими основами додаються. Нічого складного, правда? Правда, Савелій? Чи складно?
Ні. Блін.
Давай тоді виконаємо вправу на закріплення. Поїхали, розглянемо вправу. Так, треба виконати множення одночленів. Беремо перше. Так, у нас є ось одночлен. нуль цілих шість десятих а в четвертому b в кубі помножити на чотири а в квадраті b. Ну, насправді, якби тут множення не було, да, не стояло б множення, можна було б подумати, що це один одночлен, просто не приведений до стандартного вигляду, правда?
Да.
Окей. А, давай тоді о, його перепишемо. Тобто, от тут прям ми покажемо, що конкретно ми робимо. Ось тут дорівнює я перепишу. Ось це дорівнює. Значить, ми, по суті, тут о, повинні коефіцієнти перемножити. От я їх так підряд і напишу нуль цілих шість десятих помножити на чотири. І далі змінні з однаковими основами. Тобто а в четвертій і а в квадраті, однакова тут у них, да, основа, ну, по суті, однакові зміни, то я їх підряд запишу. А в четвертому помножити на а в квадраті. Ну і далі йде у мене b в кубі помножити на b. Зверни при цьому увагу, що оскільки в мене скрізь тут стоїть знак множення, то я насправді, записавши ось такий добуток двох одночленів на отакий добуток, я по суті просто скористався переставною властивістю множення, попереставляв якось місцями, як мені зручно, множники, та й все. Правда?
Да.
Дорівнює. Ну давай помножимо. нуль цілих шість десятих на чотири, чотири на шість – двадцять чотири, там у нас кома посередині, значить буде два і чотири. А в четвертому на а в квадраті, це буде а в якій степені?
Е, а в шостій.
Да, довго думаєш, а в шостій. B в кубі помножити на b.
Чет- четвертій.
B в четвертій, правильно. Молодець. От і все. Записали. Друге. Давай тут так само. Мінус два і вісім х в квадраті y помножити на нуль цілих п'ять десятих х в четвертому y в шостому. Дорівнює. Перенесемо це дорівнює сюди. А ну пробуй так само переставляти. Що тут запишемо в першу чергу?
Ц- Так, це у нас дорівнює е, ч- мінус е, два в, в вісім
два і вісім або мінус дві цілих вісім десятих, так? Помножити.
х помножити на y п'ять
Ні, зачекай, я ж попросив тебе так само переставити, як я тут зробив перестановку. Попередньому. Ти ж бачиш, числа у мене коефіцієнти йдуть зразу. Ну просто мінус дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих зразу.
а, на, на, на нуль п'ять.
Що тут складного?
Е, далі е, х помножити на
Х в квадраті помножити на...
на х четвертому, а y в п'ятому помножити на y
Ну да, правильно, от і все. Нічого такого. Множимо, дорівнює. Мінус два і вісім помножити на нуль цілих п'ять десятих, ну нуль цілих п'ять десятих це одна друга, тобто помножити на одиницю, поділити на два, тобто, по суті, просто два, мінус два і вісім розділити пополам. Мінус два і вісім пополам, це виходить мінус один і чотири. Далі, х в квадраті на х четвертому, що це буде?
е, х в квадраті
Х в шостому, довго думаєш знову, y в п'ятому, y в шостому, що це буде?
y в одинадцятому.
Одинадцятому. Окей, супер. З цим справилися.
Так, справа.
Третє. тринадцять це в квадраті d помножити на мінус три сі ді. Давай тут так само перепишемо. І так, що запишемо ось тут?
Е, де?
Ну, в третьому. Ось. Після знака дорівнює.
Мгм. А, е, тут потрібно е, тринадцять помно, помножити на е, в дужках на е, х в третьому.
Де ти бачиш тут х в третьому?
Е, ой, е, те, мінус три.
Просто мінус три, да. Далі помножити, беремо, собираємо разом. Ти тобто, розумієш, ми групуємо те, що являється однаковим. Числа є однаковими, змінні, які з однаковою основою, є однаковими. Ну, однаковими я маю на увазі, що вони мають одну і ту саму букву. Далі це в квадраті помножити на це. Далі помножити на d і помножити на d.
Дорівнює. тринадцять на мінус три.
Дорівнює тринадцять на мінус три. Поділи, а, помножити, це у нас дорівнює е, три- тридцять шість, мінус тридцять шість,
Мінус шістдесят дев'ять. Ой, мінус, вибач, вибач, мінус тридцять дев'ять.
мінус тридцять дев'ять, да.
Угу.
тридцять дев'ять е, помножити на х в третьому, е, о, в c третьому і d в другому.
Та тут це. Іде в другому, да, абсолютно вірно. Окей, хорошо. Всім більш-менш розібралися. Давай тобі ось ці три штуки залишимо додому. На виконання самостійне. А ми перейдемо з тобою до поняття степеня. Ну, тобто, як піднести одночлен до якогось степеня. Тут насправді ще простіше.
Угу.
Розглянемо одночлен. Розглянемо одночлен. Так, ну давай якийсь із тих, що ми брали вже. Давай ось цей. чотири а в квадраті, ікс ігрек в кубі.
Угу.
чотири, а, так, а в квадраті, ікс ігрек в кубі, а в квадраті, ікс ігрек в кубі. І спробуємо його тепер піднести до, наприклад, третьої степені. Піднесемо до третьої степені. При цьому нам потрібно скористатися тут з тобою властивістю, властивостю піднесення до степеня множників, які знаходяться в добутку одне з одним, і плюс використати властивість піднесення степеня до степеня. Да? Тобто тут ми зробимо як примітку і пригадаємо.
А це на домашку?
Ні, це е, на домашку те, що тобі було, я вже виділив, ось.
А, да, да, да.
А ось це я тобі пояснення просто роблю. Примітка. Значить, якщо у нас є в добутку А, Б, С, і воно піднес, підноситься до степеня n, це означає, що ми можемо розкрити дужки і до цього степеня піднести кожен із учасників дужок. Тобто буде а в степені n помножити на b в степені n помножити на c в степені n. Наприклад, наприклад, два ікс ігрек піднести до третьої степені, це буде два в третій степені помножити на х в третій степені, помножити на y в третій степені. Окрім цього, у нас же ж тут всередині дужок уже щось знаходиться в якійсь степені, правильно? Тобто виходить, якщо а, нам потрібно щось, яке знаходиться в якійсь степені, наприклад, m, піднести до степеня n, це означає, що основа залишається без змін, а степені між собою перемножаються, тобто m помножити на n.
Наприклад, нехай так, як отут у нас, е, ну, добре, y в кубі. Y в кубі, і воно піднесеться у нас іще раз до кубу. Ну добре, давай піднесемо до четвертої степені для різноманітності. Виходить y в степені три помножити на чотири, тобто буде y в дванадцятій степені. І нам тепер треба поєднати ось ці дві властивості для того, щоб ось цей одночлен піднести до кубу. І так, що у нас буде? У нас буде при першій властивості, використовуємо першу властивість, це буде чотири в кубі. Помножити, тут у нас а в квадраті підноситься до кубу, а в квадраті підноситься до кубу. Помножити на х, який підноситься також до кубу. Помножити на y в кубі, який ще підноситься до кубу. Дорівнює. А тепер уже використовуємо для тих випадків, де у нас степінь до степеня підноситься другу ось цю властивість. Ну, зрозуміло, що чотири в кубі можна порахувати, це буде шістдесят чотири. Далі а в квадраті і до кубу. При піднесенні до степені степені перемножаються, отже два помножити на три буде шість, а отже виходить а в шостій. Х в кубі так і залишається.
Угу.
І y в кубі та й до третьої степені, знову три на три перемножається, виходить дев'ять. Тобто ось такий одночлен при піднесенні до третьої степені буде мати ось такий вигляд.
Угу.
Отже, на піднесенні до степені нехай буде ось така вправа, при цьому візьми із цієї вправи ось ці чотири штуки додому. Ну, зроби те, що встигнеш, те, що зможеш зробити. А ми з тобою в якості актуалізації на наступне заняття візьмемо решту. Окей?
Добре. Добре.
І так, що ми з тобою сьогодні зробили? Підведемо підсумки. Ми актуалізували наші знання по одночленам, як привести до стандартного вигляду, як з них виділити коефіцієнт і як визначити степінь одночлена. Ну а далі побачили, що такий підхід приведення до стандартного вигляду одночлена насправді є операцією множення, просто дивлячись, як розглядати ці одночлени. Зробили з тобою ось таку коротеньку вправу, де застосували ось цю опору на множення одночленів. Ну і коротенько розглянули, як саме треба підносити одночлен до степеня. Додому тобі буде на самостійне виконання ось ця частина і ось ця частина. Ну а на цьому все, можемо завершувати.